Шановні друзі, вітаю всіх на каналі Lana Moon. Це гра Імперія Пазлів, і ми розпочинаємо цілий п'ятий вже день у другому раунді Ліги Героїв. Подивимось, що там з обороною коїться. Трохи піднялися, яке різноманіття. Нема стабільності у світі, нема. Окей, ну краще, ніж де. Може, ще трохи піднімемося, може, до завтра. Що там по атаках? Атаки. Ой, вчора був такий провальний день. Ну, подивимося, що буде сьогодні. Мені тут, до речі, порекомендували брати ведмідя. Ну, тобто, коли веселку береш, там в мене фріг стоїть. І ось, типу, брати ведмідя. Але ж, шановні, ведмідь – це трійка, і вона повільна. Тут п'ятизіркові герої. Якщо б це була швидка якась мана, ну, як в турнірах буває на війні альянсів, але ж тут, вибачте, вона просто буде стояти для меблів, її вб'ють, та й вона не встигне зарядитися за 3 ходи. Ну, коли знімається з неї ось ця штука, захист, її мітка. Ні, друзі. За поради я, звичайно, вдячна, але ведмідь взагалі тут не відіграє. Не відіграє. Першого тебе, потім кудись відправимо сюди. Вони більш підбиті. До речі, тут ухилянь нема. Так, мінус. Добре. Ти і не згодився. Тут більше ж ніхто не ставить міньйонів собі. А ось ти. Зеленого в мене немає героя. Тіч. Коли зніметься твоє ухиляння? І взагалі, Вівіка, ти збираєшся заряджатися? Збирається 100, так? Вірно. Упс. О, знялося нарешті. Що ти робиш? 800 щось так там. 900, коротше. Не страшно. Перемога. Серега 682. Серега переможений.
У-у-у. Красень. Красень. Такий, може, поїси. <laughs> Порожнеча зарядка є. Є. Ням. У-у-у. 359. Оце так вжарив. <laughs> Далі. Бонус за швидкість немає. Далі. Ти що? Сходу місяця. Коротше, не треба, не можна, якщо жовтий в нас, його не можна брати. Не бажано. Ну, як скажете. Полетіли. Змінила Алукарда на... Як тебе? Філяса. Дуже цікава тут комбінація з фіолом та синім стоїть. Давайте. Я думала, думала, як тут можна кріс зібрати. Не побачила, чесно. Давайте в такий спосіб. Може, і можна було щось краще зібрати. Ох! Ох-ох-ох-ох! Не заряджай ту крайню! Три піймали, два ухилянта. До речі, <laughs> побачила прикол. Як ухилянт в перекладі на ісландську. От подивіться, буде цікаво. Ось так. Ох, ти ну... Ні, рознесли. Коротше, треба було б брати моноколір зелений, бо ось ця істота непробиваема якась. Так. Ох, ти тримайся! Думала, щоб тримався, не схотів. Віка, ну блін, ну зарядися, ну чесне слово. Мала. Скільки в них там? 100 забирається. На. <laughs> А зараз один хід нещасний. Так. Ну, я вимушена. Стій! Супротив 1000 влупашив. Сімейний бонус. Цей теж не піймав. Знову 3 тільки. Х'юстон, у нас проблема.
Ти стоїш? Ой, ти моя біднесенька, 177. О! Забирається 50. І... Вже неважливо. Нам потрібно... Що? Супротив. Та ладно. Та це все. Я побігла. Так, далі. Ладно. Давайте такий спробуємо. 1, 1, 1, 2. Ну, це ж треба взяти червоний і його відсутність повна. Ну, ладно. Ну, от уявімо, взяла, беру я в ці бої ведмедя. Та? От в три ходи триває в нього ця ульта. Ну, тобто, коли він на поле заходить, вона одразу ж прикриває. Це один. Тички не спасають. Ну, від тичок не спасає вона. Так. Другий хід. Ой, оцю неістоту не побачила. Ну і третій хід. Все. Зелені ще не заряджені, бо вона швидка. Ой, тобто повільна. Це по-перше. По-друге, ну, її вже винесли вперед ногами, тобто сенсу в ній немає. Це ж... О, офігеть просто. Коротше, де мій моноколір? Не хочу нічого. Да, далі. Жовтий, все. Просто тупо дебільне поле. Ну, ви ж бачили, що скільки 5, 6, чи я так і не змогла зарядитися за 6 ходів цією добною веселкою. Де? Ось моноколір. Коротше, тут теж. Так. Так. Ой, а Віку я не перевдягнула. Ну і сенс з нею. В чому сенс? Що я б її взяла? На, два. Доведеться витратити. Ти заряджений, тримай.
Так. Так. Хтось живий? Так. Супер. Далі. Пофіг. Ні, ну заходиш насолодитися грою. Просто насолодитися грою. А коли тобі просто навіть на веселку нічого не дають, ти не можеш. Ту веселку мучаєш, всю поляну перетасовуєш, ні хрена не складається. Та ну нафіг воно треба. Я ж що, я не корову ж програю.
Упс! І потім я трохи наплутала з паузами, і, як бачите, ситуація на полі така.
Перезарядка для всіх жовтих, окрім Вівіки. Давайте когось вже допінаємо. Тебе. Джун, вся надія на тебе. Є в нас ще... Ай, блін, зараз буде міньйон. Віку притримаємо. Так, ану, доб'ємо. Гадаю, що так. Та що ж ти, ладно, давай ось так от буде. Мінус. Пішов відлік. У мене сів телефон, довелося хвилину чекати, поки потрібний заряд набере, бо воно камера не, запис не екрану не запускається, коли... Опс, забула, що тут у нас треба спочатку камнекожу зняти. Не запускається, поки не набере потрібного. Логічно, логічно. Так, не. Ось, вже навіть, бачите, йде підсилене ушкодження. А, ну, звичайно, бонусу до швидкості немає. Далі моноколір почав перемагати трохи. І у нас одна залишилася атака.
500. Вони такі, наче не сильні, да, от до 6 тисяч, але ну подивіться ось на цих героїв. Ну, гобліни, сови, шути з опери, ну такі імбові. А ось ти яким чином боком сюди. Привітайте Фліпа, він перший раз на турнірі, на війні, на лізі, будь-де перший раз. Я його викачала, тільки ось М дала, і те в мене не вистачає трохи підняти на 20 рівень, але, тим не менш, це в нас шостий сезон, якщо не помиляюся. Ти хто? А, ні. Вибачаюся, це якась просто ось ці пасивки мене ввели в оману. Такі ж у шостого сезону схожі. Отже, пограємо, подивимось, полетіли. Це буде моноколір. Хардкор, тільки хардкор, тільки моноколір. Його немає. І що ви думаєте, я не зберу <laughs> Кріс? Зберу. Тікс. Ну, його навряд чи ми проб'ємо, бо бачите, який він моцний. Я вимушена зробити ось так. Ну, я хотіла, щоб червоний звідкилясь вийшов. Може, і вийде. Ага, ось. Буде заряджена, якщо не помиляюся, ось ти. Кого мінусанули? Ого! Атака обходить всі підсилюючі захист заклинання. Не знаю, давайте сюди. У-у-у! У-у-у! Червоний. Не вийшов. О! Ого! Не пізно, ні? Стій, мала. Ну ти ж теж обходиш, ми всі заклинання можемо обійти. Оп! Що ти робиш? Кріт і плюс обхід підсилень, 4 ходи. От дивіться. Це ж підсилення, До речі, проб'ю я тебе червоний, тут в не полетить цілих два каменя червоних. Ну, давайте перевіримо. Ану, обійде?
Обійшов! А що не поставив підрізання? А. Ладно. Так. Обійшов. <laughs> Фліп, красень. Та просто давайте його вже доб'ємо, бо він такий страшний. Обійшов. <laughs> І поставили. Обійшов, обійшов, обійшов. Ми все обійшов. Фліп, взагалі, коротше. Я з тобою відкрила нову главу <laughs> в грі. Текс. Обійшов. Обійшов. Перезарядка для червоних. Обійшов. Обійшов. <laughs> Супер. Обійшов. А ми можемо. Мінус міткість. Чого я так радію? Де обійшов? Ще нічого не обійшов. Не до кінця. <laughs> Давайте, тебе дожре вже один там залишилось. Давайте ось так. Герой відсутній, але обійшов. На. Мінус. Оце так цікавий останній бій. Мені більше всіх сподобався. А вам? Night Spirit. Нічний дух. Далі. Все. Топ-25. Досі продовжую знаходитися в топі 25. Ну, це непогано. Це ж не топ-50, не топ-75, тим більш не останній. Але просідаємо ми з атаками. Так, 3 сьогодні було, 3 на 3. Ладно, всім дякую за перегляд. Слава Україні! Донатимо на ЗСУ. Побачимося завтра, останній день, шостий, другого раунду Ліги Героїв. Всім пока.